Це внутрішній конфлікт, до якого я приєднуюся, і постійно теж намагаюся знайти цю золоту середину в цьому плані. І, ну, по моїх відчуттях я її зараз знайшла, але реально я знаю, що часто до мене приходять експерти, які кажуть: ну, я хочу працювати з мисленням, з трансформацією, а люди от хочуть, щоб я сказав раз, два, три. І розумієте, це треба теж розуміти. І тут теж є дві крайності. Тому що коли ми такі, я йду в сенси, я йду в трансформацію, я йду в філософію, я йду в енергії, там, в езотерику, в це все, так? То в результаті, знаєте, що відбувається? Ваші клієнти не мають результату. Не мають результату. Ваші учні, ви такий курс закінчився, а результату то нема в людини. І ви такі, типа, ну, цей результат, це ж її трансформація, це все одно дуже цінно, це фігня, друзі, тому що трансформація – це не результат, тобто це не закінчений результат. Справжній результат, він вимірюється в чітких метриках. Є інша крайність. Це коли ви даєте лише схеми, лише інструменти, лише те, знаєте, що люди хавають, є таке поняття. Ви втрачаєте в цей момент свою глибину, ви зраджуєте собі.